День Соборності та Свободи відзначається щороку у день проголошення акта воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 22 січня 1919 року. Того пам'ятного дня на Софійському майдані у Києві Директорія УНР виголосила урочистий акт злуки українських земель.
Вітаю! Чуєте музику позад мене? Ні, ми не в Радянському Союзі і не у місті Києві. Справжню галірадіо, яка розноситься по центру села луною, ми знайшли у закарпатському селі Лохово. Про нього сьогодні наша історія. До речі, поки не забула. На місточку, під яким тече ріка Полуй, ми знайшли два гарних замочки від закоханих, такі самі, які можна знайти у місті Ужгороді. Що ж, і ми спробуємо закохатися у село Лохово. Лохово – це там, де 91 рік люди співають.
Лоховськоє село, лем бы запалити, не є в ньому людины, я, ой, нікого любити, я, ой.
Лохово – це там, де фізики з Нілом Армстронгом місячну ходу танцювали.
Я теж йому задавав запитання про силу тяжіння, яка на місяці є. Чи то є правда, як там ходити. Він, між іншим, показав десь два кроки, як на місяці він ходив.
Лохово – це там, де живе Леонід Кравчук. Щоправда, слави такої, як у колишнього президента, пан Леонід з Лохова ніколи не прагнув. А тому усіх цікавих журналістів відпроваджує коротким
«Мене фамілія, що кажу».
І як тут не закохатись у лохівчан, коли сам війт села замість «здорові були» вам так відповість.
Ой, дубочок зелененький, що листячко ронить. А що то за чоловік, што ся жони боїть? Жона в корчмі сидить, пиво п'є, гуляє, а чоловік дома сидить, діти уповіває. Жона в корчмі сидить, пиво п'є, гуляє, а чоловік дома сидить, діти уповіває.
І це ще не всі дива, які ви зустрінете у Лохові. Але про все по порядку. Місцеву Галю аж у дворі діда Юри чути. Може, саме тому 91-річний дідусь під веселу музику і за козами дивитися встигає, і сусідам допомагає. Є у діда Юри одна порада, як довго прожити і як здоровим до старості бути.
А я кошу, я ще не косив. Казали, ко хворий на хребет, то треба брати косу та коси вуличі. Косити, косити треба.
Щодо співочого таланту, дід Юра каже, раніше співав краще, а тепер...
І зубу вже не є, та і пісня не добра, кідь <laughs> зубу не є.
Та й на тому подяка дідусю. Петро Петрович Куцкір, літописець села, каже, що згідно переказів було засноване Лохово ще у 1241 році. І вже тоді історики пов'язують долю Лохова з ханом Батиєм.
Згадується оце поле Батийово. Батийово називається. Такий випадок розказують, що орди Батия туй стали станом і мусили звідси зніматися, бо дуже у наших краях були вовки. На той час там поселення вже було, люди були, було багато вовків, і вовки їхню худобу поїли, тому що орди ходили, возили за собою їду, мається на увазі корови, вівці, то їду вони мусили за собою возити, бо не був такий густо населений тоді край, але згадка вже є, що було у нас поселення.
Надовго засів Батий у тутешніх краях. Недарма свою назву Лохово теж від його ординців дістало.
Є дві версії. Було, що лого зато, бо Батий назвав цей край, Батийова орда назвала Логово, бо логово вовків був, а другоє було лого, бо лугувка була, є в нас така глід, знаєте, то лугувка у нас кажуть люди за той глід. І то же саме є, ті песиголовці, коли ходили, і за ту лугувку чіплялися їхні ті шкуры, у які вони були вдіті, лугу в лугу, і лугувка ся стала до нинішнього дня Лугувка, і Логово, село ся Лохово до сьогоднішнього дня. Дві версії назви нашого села.
Довго Батий уявляв себе господарем цих земель, аж доки в діжку до сільської газдині не втрапив.
І прийшов до одної жінки песиголовець цей і з бочки хотів брати капусту. А вони були такі низенького росту, з кривими ногами, вони все життя в сідлові були. Жінка розсердилася, чого він у її капусту діваться, взяла його за ноги і перекинула у капусту. І він у капусті втопився. І то говорить історія, що десь у наших краях Батий загинув, і, на мою думку, це і був Батий. Його там у бочці із капусти втопили.
Ця діловита пані поспішає до пацієнтів на виклик. Поза очі люди називають її доктор Квін. А звідки ж таке прізвище приліпилося, пані Наталю?
Старі жінки прозвали мене, бо я невідказна. Коли треба, то йду.
А вночі визивають?
Визивають. І вночі, і вихідні. Коротше, я ці святки постійно на ногах.
На цьому уазику їздить місцевий тесля. Пан Юра отакі палаци збудує, отакі двері поставить. Один тесля на 10 сусідніх сіл. Хазяїн на всі руки, майстер, а почав теслювати ще в 12 років.
Тут, ну, виконуємо такі роботи, як по стрижці для пола доски, обрізка, там, плінтусів, ну, всі, які необхідні. Коли треба, та й труни треба зробити, які треба зробити, та робимо все.
Свій уазик Юрій ні за які гроші не віддасть. Хоч машина стара, та по хазяйству виручає. Та й шкода віддавати таку реліквію.
Вона раніше служила на границі. Ну, а зараз вона так лишилася вже як реліквія. Я на ній мало їжджу, тільки коли дещо треба, щось треба підвезти, так і на ній не, то, ну, вона вже має 48 років приблизно, по тих документах.
А це маленький буштин. Так називають неслухняну малечу у селі. Це від того буштина, якого куля не брала.
Був у нас такий також народний месник. Він був сам з Мукачева. Він утікав тут із сусіднього села, з Бобовищ, із шинка. За ним стріляли, його поранили в ногу. І він дійшов у Лохово до того ярка і почав собі перев'язувати ногу. А дівочка йшла з молоком, несла молоко у тітки свої додому. А шандарі її увиділи, кажуть: «Ви не бачили тут пораненого чоловіка?» «Я пораненого не бачила, бо якийсь там у яркові сидить, ну, я не знав, ци він ся роззувать, ци взувать». А вони зразу туди пішли і до нього близько боялися підійти шандарі. І з берега стріляли в нього доти, доки патрони мали, доки конвульсії були у сього, він вже практично був трупом, вони в нього стріляли і стріляли. І тих пак шандарів всіх звільнили з роботи.
Що ж, куди не глянь, а в Лохові одні кіногерої. Може, саме тому навіть сільські виноградники зіграли роль Франції у фільмі «Доярка з Хацапетовки».
Я всім говорю, що ви знаєте, де центр Європи? Центр Європи в Лохові, бо тут усе ся започаткувало за Батия, знаємо з історії Лохова. Фільм про Францію знімався в нашому селі.
Найсмачніше я зоставила на кінець. Цікаво мені було дуже, як простий вчитель села потрапив на зустріч з Нілом Армстронгом. Пішла у гості до вчителя, а зустріла колегу.
Сталося так, що космонавт Армстронг, який побував на місяці, от, приїжджає у Закарпаття, а організовує її приїзд євангелійська організація. І він перший раз виступає в Чинадієві, а так як ми журналісти, нас повідомили, що треба прийти в Чинадієво, у Карпати, санаторій Карпати. Ну, я і Дворніченко Віктор Васильович зібралися, я як фотокореспондент, ну, а він як теж буде писати про це все. І ми приїхали туди. Людей було дуже багато, дуже і дуже багато. Він розповів, як він став космонавтом, як побував на місяці. Він довго там не побував, всього-навсього чуть-чуть більше як годину, бо то він був перший.
На питання, що ж найбільше цікавило людей на зустрічі з космонавтом, Петро відповів з легкою усмішкою.
Його люди питали, що він там бачив, крім ґрунту того місячного. Чи бачив він там Бога? Ну, я скажу, що він сказав. Казав, що не бачив. Но Бог усюди є, так казав, знаєте, що тому треба вірити, що тільки завдяки Господу Богу він побував на місяці.
Отакі дива ви зустрінете в Лохові. І хоч назва села вухо ріже, та мешканці села Лохово ще кому хоч носа втруть. А тим, хто не вірить, доведеться приїхати й подивитися. От і все, наша невеличка мандрівка закінчилася, а ми, як завжди, йдемо далі, аби знайти для вас нові родзинки.